Добрий вечір. Це чергове спонтанне відео без тексту, без підготовки. Я трошки захворів, тому голос буде більш томним, <laughs> ніж зазвичай. Відео приурочене до події, котра вам всім гарно відома і над якою гудить весь інтернет. Це перемога української дипломатії на зустрічі президентів України і Сполучених Штатів Америки. <laughs> Можливо, слово «перемога» звучить трошки іронічно, але якщо подумати і подивитися на це з холодним розумом, то не так вже й іронічно. Чому? Тому що ми прийшли до цієї кульмінації не зненацька. Цьому передувала ціла ланцюгова подія, така довга операція, котра підводила нас до простого запитання, котре було задано Трампом. Так ти здаєшся чи не здаєшся? І на відміну від дев'яностих років, коли було підписано Будапештський меморандум, до речі, я не сумніваюся, що сама атмосфера була така ж сама. Шалений тиск і в обмін ні на що. <clears throat> Наш гарант за цим разом не погодився здаватися. От. Але знаходячись перед обличчям двох хуліганів, котрі тебе булять, в тебе завжди є два шляхи. Три. Можна ще втікти, але це не той шлях. Перший шлях нам продемонстрував Еммануель Макрон. Навіть не шлях, а урок великої політики. Він по факту опинився в майже такій же ситуації, якщо винести за скобки те, що його країна не воює, де його намагалися булити, вважали таким собі маленьким хлопчиком, похлопували по коліну. Мсьє Еммануель прибрав руку цього старого маразматика з коліна, посміхаючись, довів свою точку зору до кінця, вона не сподобалась Трампу, це було видно по обличчям. І так тонко, легко, ізящно від... <laughs> відправив цього товариша Трампа до себе грати в гольф. А сам поїхав у Францію, де уже через газети почав казати, що Трампа, ну, по факту втрачено, треба готуватися, захищатися самим. Це перший шлях. Другий шлях обрав наш гарант. Він почав у відповідь огризатися. І багато хто його за це критикує. Але я не вважаю, що в даному контексті це було погане рішення. Не втримати емоції, якщо це взагалі було рішення. Тому що за нас вже все було вирішено. Трамп з Путіним побалакали по телефону і запустили таку лавину подій, котра підводила до саме цього питання, здаєшся чи не здаєшся. Коли ти приїжджаєш, тобі кажуть, що уже все вирішено, і ти повинен затвердити, умовно, точку зору когось іншого і здачу, то чи будеш ти посміхатися і потім поїдеш, чи будеш ти казати у вічі, що ви не праві, давайте це якось вирішувати.
Результат буде один і той же. Трамп після цього все рівно б вийшов би і сказав, що я не побачив е, в очах Зеленського миру. Тому я не є палким прихильником нашого президента, але зараз критикувати його за невитримку вважаю абсолютно недоречним. Це моя точка зору. Який з шляхів кращий? Я не знаю, мені важко сказати, тому що я до політики ніколи не дійду. Мабуть, я обрав би шлях Макрона, тому що мені <laughs> Макрон просто подобається. Наш президент обрав інший шлях. Він сказав мужику з деменцією, що мужик, у тебе деменція. От, посміхався, наскільки це було можливо, знаєте, ця посмішка болі. І покинув Білий дім. Будь-хто, хто б опинився серед шакалів, котрі собі поставили за мету тебе виводити, не мав ніяких інших шансів. Тобто, якщо вони хотіли зупинити допомогу і зблизитись з Росією, то як би ти не реагував на їх випади, результат би був той, котрий потрібен їм, тому що це гра на їхньому полі і вони хазяйва. Чи багато Україна втратить від такої неполітичності нашого гаранта? Ну, як сказати? Якщо почитати новини, то нова допомога від Сполучених Штатів і не передбачалася. Майк Джонсон, здається, взагалі казав, що в нього там немає апетиту нам допомагати. Тому допомога доходила та, котру виділили раніше. Можна сказати, що ми теоретично можемо втратити, але наразі ще не втратили допомогу, котра була від Джозефа Байдена, її залишки. Окей, але по найпесимістичнішим прогнозам Україна протримається півроку, шість місяців. Але я нагадаю, що ці ж чуваки е, раніше вангували, що Україні залишилося два тижні. Зараз вони кажуть шість місяців. Окей, приймаємо ці шість місяців, але за шість місяців Європа теж надає якусь допомогу. Польща купляє для України зброю. Е, ем ве еф, от недавно була новина, виділяє ще п'ять мільярдів доларів, здається, чи євро. Велика Британія сьогодні буквально заявила, що виділяє три тисячі, три мільярди фунтів стерлінгів. Тому ці шість місяців розтягнуться, ну, як мінімум, іще вдвічі, по найпесимістичнішим прогнозам. А через півтора роки в Сполучених Штатах будуть нові вибори. Не президента, а довибори в їх <laughs> Верховну Раду, умовно. Де за такої поведінки трампістів я дуже сумніваюсь, що ця от червона хвиля буде займати якісь вагомі позиції. Ну, більшості у них точно не буде. І Трамп буде попущений, ну, в половину.
Тому зараз кричати, що все пропало і лізти в помиральну яму, ну, мені здається, недоречним. Нам ще дуже пощастило, що до цього моменту Російська Федерація знаходилася в безперервному наступі. Давайте згадаємо там останній рік, котрий я благополучно відлинюю. <laughs> Вони наступали і несли величезні втрати, тобто вони не рахувалися ні з чим. Всі ми бачили відео там, де їдуть «Жигулі», «Волги», я не знаю, біжать корейці. Тобто Російська Федерація підвиточилася до цього моменту. І навіть якщо зараз припиняється, я не знаю, якась прямо вся допомога, то Російська Федерація все рівно не зможе різко дістати там ні звідкіля нові танки, нових людей. Тому я пропоную як мінімум на півтора роки відкласти помиральну яму і продовжувати робити все те, що робилося й до цього. Хтось працює, хтось воює, хтось, як я, ниє, <laughs> когось ловлять Т Ц К. Але тільки в такій конфігурації Україна продовжить своє існування. Якщо ви подивилися це відео, я вибачаюсь, воно, можливо, трошки не підходить каналу, але от такий от <laughs> я, котрий декламує думки, котрі, можна сказати, як один коментатор написав цитату про собак і гусей, і ваша думка дуже важлива для нас. Але мені просто хотілося це сказати. Тримайте порох сухим, а пістолет зарядженим. Чи як там? Зустрінемось в інших відео. Не встиг дознімати іще одне кіно, але воно в процесі. На все добре.